Цього року в мене був одночасно дуже виражений переддень народжувальний депресивний період. Чому це так працює, було окреме відео про циркануальну, тобто річну ритміку, але окрім цього в мене була дуже яскрава поїздка на воркшоп з протидії дезінформації в Варшаві. Про першу частину цієї програми я вам колись розповідала, вона відбувалась в жовтні в Берліні. Це була друга частина офлайн, і вже скоро ми завершимо онлайн створення етичного кодексу для інфлюєнсерів з урахуванням ситуації з дезінформацією, скажімо так, обережно. І так сталося, що ця поїздка була на 3 дні, дуже інтенсивна, з дуже багатьма зустрічами, з дуже багатьма комунікаціями. І вона була класна, вона була, може, навіть ще більш емоційно наповнена, ніж у Берліні, хоча, здавалось би, куди вже більш. Але при цьому вона потрапила якраз на оцей мій річний циркануальний період такого емоційного дніща. І, відповідно, мені там було дуже класно, тобто в мене був оцей мій веселий період, можу не спати, можу взагалі максимально бути сконцентрованою на чомусь. Але після того прийшла така протилежна фаза, коли я декілька днів просто була в овочеподібному стані. Ну і так вийшло, що ось записую перше відео цього року в день свого народження, точніше вже через декілька годин після формального дня народження, але насправді ще в добу народження, бо я кожен раз це розказую, я народилась ближче до кінця доби 22 січня, відповідно, мене насправді тільки ближче до вечора починає якось попускати від усього цього вантажу, який тисне десь починаючи з Нового року і, власне, аж до цього часу. І цього року, сьогодні, ну вже вчора, я зробила такий дуже хаотичний творчий вечір. Навіть, по суті, це вийшов не творчий вечір, а такі собі посиденьки за піцею з моїми рефлексіями і з усілякими історіями від людей, які прийшли, дякую їм. І цього року це було не так, як минулого. Минулого було в театрі на Соломі, був певний регламент, була певна терапевтична місія. Цього року мене не вистачило на продумування якоїсь грамотної програми, тому ми просто зустрілись, поговорили, і я, чесно кажучи, була трохи здивована, тому що поприходило багато моїх студентів із КАІ, із КНУ, і, ну, як багато, тобто по декілька з кожного боку, але це було <laughs> більше, ніж я очікувала. Але мені було приємно їх бачити, тому все класно, просто я якось не враховувала в своїх розрахунках, що взагалі можуть приходити ще й студенти. Треба тепер про це думати, в принципі.
Цікаво, що я думаю, що я все-таки зроблю окрему якусь подію більш усвідомлену і більш дійсно корисну, а не просто розважальну. Але треба буде подумати, коли і як це організувати. Ну, з хорошого ми збирали трошки грошей на аукціоні для розвідників і для відновлення Криворізького авіаколеджу, який в підпорядкуванні КАІ знаходиться, який розбили, самі знаєте хто. От, тому така була певна благодійна і корисна місія і в цій події, але, звісно, що треба ще щось робити. Що можу сказати про наступний, тобто вже цей рік для каналу Наукпопіл? По-перше, буде трохи більше домашніх відео, буде більше і студійних відео, і, можливо, будуть відео з гостями не тільки з Бачуріним і Литвином. Тобто, можливо, звісно, що це не буде як наука, як по маслу була такими повноцінними інтерв'ю, це, можливо, будуть такі трошки тематичні розмови, будуть розмови з Олексієм Болдирєвим про, так ми собі робочу називали, вкрадені Нобелівки, але це насправді не тільки про Нобелівки, це загалом про те, як українські науковці опинялись в абсолютно нелюдських умовах і не могли завершити, наприклад, свої глибокі дослідження. І прикладом просто от буквально на очах, який відбувається, є те, що в новорічну ніч ми дізнались про те, що загинуло подружжя українських біологів, доктори наук, дуже круті люди. І про одного з них, про Ігоря Григоровича Зиму, я навіть пишу в своїй книзі, яка от вийде, третя книга в цьому році. І це було дуже, ну, таке не важко яке описати відчуття, коли в тебе відкриті вкладки в хромі з роботами певної людини, коли ви листуєтесь з науковою редакторкою з приводу того, як краще описати його роль в певних дослідженнях, коли от ви буквально обговорюєте цю людину, пишете про нього на сторінках книжки як про сучасника, а потім приходить новина і потрібно дописати рядочок про те, що загинув під час атаки русні на Київ 1 січня. Ну, тобто це такий сюрреалізм і така якась емоційно дуже вражаюча штука, і через це, звісно, що у нас загострене отаке от відчуття того, що ми дійсно втрачаємо найкращих, і ми дійсно можемо спроєктувати оце ці наші відчуття, які зараз є, на те, що <laughs> ми не перше покоління, з яким це відбувається. Тобто, насправді, і Радянський Союз, і Російська імперія, і в різних реінкарнаціях, так би мовити, дуже прицільно винищувала українську еліту, в тому числі інтелектуальну. І, звісно, що коли зараз починає хтось там казати: ой, а чому у вас нема того, нема сього, там, і так далі, ми в першу чергу мусимо згадувати про те, що може ці люди і були, і може ці ідеї були, але їх або фізично винищили, або зробили обставини і умови їхнього життя такими, що ми більше про них нічого не знаємо в контексті їхньої дослідницької діяльності або творчості, в залежності від того, про що йдеться. Тому на цю тему ми також обов'язково зробимо серію передач, можливо, це буде в співпраці з КАІ, можливо, це буде з медіа-центром якось пов'язано КАІ, які допомагали, до речі, знімати відео для нобілітету, якщо хто не бачив, подивіться. І от такого плану обов'язково хочеться доносити інформацію. Плюс буде продовжуватись «Бачу масло». Ми пам'ятаємо про потребу випуску про межовий розлад. Це наступний буде він у нас саме на цю тему. Потім також у мене є ще декілька тем. Хочу цього року нарешті зробити нормальне відео про кохання, тому що зрозуміло, що в мене багато гостьових якихось ефірів про кохання, але такого, щоб я дала посилання на свій канал, у мене немає, там тільки є оці короткі відосики, які ні про що, а хочеться зробити такого лекційного формату з трошки глибшим зануренням. Окремо, можливо, це буде поєднано з лекцією про кохання, можливо, це буде окремим випуском взагалі. Треба зробити теж такого лекційного формату випуск про ЛГБТК, тобто про різноманітні відтінки наших вподобань. І такий спойлер, якраз нещодавно, коли робила на цю тему доповідь, читала найновіші дослідження, і мені дуже сподобалось, як зараз прийнято термін спектр, який я дуже люблю. Хто мене не вперше бачить, той знає, що в мене чуть що, так спектр. Хронотипи, спектр, це спектр, те спектр, ну куди тільки не плюнь.
Але зараз вчені пішли далі і вирішили, що, наприклад, орієнтація – це вже не просто спектр, який я раніше колись казала, а це калейдоскоп. Так що от тепер, коли вам здається, що коли говорити про щось спектр, це все одно надто мало, то кажіть, це калейдоскоп. Калейдоскоп варіантів, тобто це multidimensional, воно багатовимірне таке, воно дуже-дуже різноусіляке. От, тому про це теж треба зробити відео, звісно, <laughs> мене за нього будуть хейтити різні категорії населення, тому що простих відповідей нема. Вибачте, але така в мене доля – привчати людей до того, що простих відповідей нема, або дуже мало, або вони все одно дуже обмежені. Ну і, коротше кажучи, шукаймо не простих, а наближених до істини відповідей. А це, звісно, задача завжди складніша. Наостанок хочу подякувати і тим, хто досі тут є, і всім взагалі <laughs> силам Всесвіту, навмисним і випадковим, які зробили так, що тут досі є я, і які зробили так, що шляхом багаторазових комбінацій і якихось також збігів і різноманітних обставин ДНК моїх пра-пра-пра-пра-пра всіх поєдналась так, що тут з вами є я. До речі, теж в мене є деякі апдейти по генетичним тестам, по моєму етнічному складу ДНК, там особливо про десь там 4, 5, 7 покоління. Спойлер, це стосується Дракули, і це навіть не зовсім жарт. От, але про це будемо говорити окремо, тому що відео про генетичні тести я вам, здається, обіцяю з першого року існування цього каналу. Але чому я його досі не випустила? Тому що <laughs> знов-таки все складно, тому що я боюсь щось сказати некоректне з точки зору інтерпретації, і боюсь десь в чомусь обнадіяти і щось порекламувати. І в той же час боюсь щось сильно розкритикувати там, де, можливо, це не варто робити. От, тому потребуватиму допилювання цих формулювань. От, тому загалом дякую за увагу, щастя, здоров'я, спонтанні, хаотичні відосики – наше все, а наступні будуть трошки структурованіші. Па-па.